Так, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, аок, путь Луді Європ два, нова гра. Так, і в мене вибір, або я зараз граю в феодальному божевіллі і формую Галичину за Галич. Тут, до речі, два феодальних божевілля є. Є це, а є ось це феодальне божевілля, і там, і там є. Є Галич, є Львів. Давайте справді зараз вперед. Просто ще є сценарії, в яких можна це зробити. Інші. І в першу чергу це, в чергу це перший хрестовий похід. Але тут є проблема, що для цього треба буде воювати з за Теребовль, і воювати доведеться з Польщею. І це незрозуміло, як треба буде робити, тому феодальне божевілля завантажити. І ми або за Львів, або за Галич сідаємо. Галич сильніше, тому сідаємо за Львів. Грати. І ось у нас є можливість сформувати Галичину. Ось такі території треба забрати. Прикольно, прикольно. З наших сусідів найслабший це ти на півночі? А в мене військ на початку немає. Це погано. Зараз треба буде дуже обережно збирати гроші на рахунку. Дуже обережно. Ну і в народжуваність населення, як завжди. Ого, як повільно крок йде. Я сподіваюся, це тільки перший. Мені треба зібрати побільше грошей, тому що Белз триста тридцять дві тисячі. Ну, блін. Ну, сто вісімдесят тисяч на рахунку хоча б заберу. А, інвест... Інфляція. Інфляція. І ще раз інфляція. сім тисяч викликаю. О, ой. А я всі гроші витратив. А якщо я тобі оголошу війну? Ой. Я не очікував, що я всі гроші під нуль витрачу. Але це навіть хорошо. Значить, вони точно не зможуть те ж саме зробити. Так, все, я на вас напав, дам їм можливість самовбитись об мене. Прекрасно. Але всього, це, цього все ще замало. Нехай продовжать самовбиватись об нас. Так, сюди вони не атакують, тому половину військ сюди. Давайте спробуємо усіма сюди проатакувати. Ні. Якщо я тут тільки тисяча двісті лишу, а чотири тисячі туди. Ні, не впорався, окей. Продовжу захищатись. Надія на те, що вони самовб'ються прям дуже сильно. дві тисячі атакують. Хм. Теоретично сюди ще чотириста можна відправити. п'ятсот навіть. Тут лишаю тисяча двісті, чотири тисячі сюди. Скажіть, що ви проб'єтесь. Є. Вам кінець. Спробую добити їх. Ні, це складно. Ну і маленьку, маленьку частину сюди, маленьку частину сюди. Вони самовбиваються, але у них все ще дві тисячі є. Давайте спробуємо ще раз самі проатакувати. Не впорався. Буває. тисяча шістсот у них там військ. У мене в три рази більша армія. В три рази. Блін, теоретично ми б могли б ризикнути і здати Львів їм, щоб проатакувати. Але в тому та й проблема, що це ризикнути. Або викликати зараз... А, ще всього сімсот. А, і в мене людей нема на це. Так, на всяк випадок, тисячу сюди. Вдруг вони звідси відіб'ють, це було б неприємно.
Мені здається, в них тисяча лишилось вже. двісті всього проатакувало мене. І спробуємо наступ. Є! Взяли. Фух. Це ж мені потрібно для Галичини? Так, фух, фух. Забираю обидві провінції. Я став сильніше. Сильніше, ніж був. Раз, сімнадцять тисяч на асиміляцію. Ага. Ще десь сімнадцять тисяч. Більше. Все прекрасно. Все на асиміляції. Збираємо гроші. Наступний. О, до речі, я навіть за тебе б міг Галичину сформувати. Але, ну так. Але ти також сильніше за Львів. Ну так, шістсот тисяч з самого початку населення. А вже ж ти сильніше за Львів, в якого триста тисяч. Так, далі. Нема сенсу, чесно кажучи, на тебе нападати. Угу. Зараз є... На тебе нема сенсу, тому що мені тільки одна провінція від тебе. Є сенс на тебе. Звенигород Волинський. Давайте до інфляції гроші збираю і нападу на них. У, і в мене є гроші. Бонус атаки чи бонус... Давайте бонус захисту, тому що... А чому я не можу вкачати? А як? А байдуже. Я втомився збирати гроші. Насправді кажучи, щоб витримати початок війни, в мене достатньо грошей. Ой, в мене інфляція? В мене інфляція щойно почалась, як тільки я сказав, що втомився збирати гроші. Викличемо ось тут. У, я можу прям непогано викликати. Давайте дев'ять тисяч сюди, і цими дев'ятью тисячами буду якраз таки атакувати. А знаєте, що я зрозумів? В мене весь цей час я забув повернути п'ять відсотків усюди. Це не прям погано, але я хочу поступово, хочу поступово якось повільно зростати. Є, почали. Сюди тут лишаємо дві тисячі, всі інші йдуть вперед. Так, вони тисяча п'ятсот самовбиваються, тут три тисячі дев'ятсот, ой, це небезпечно. Є. Лишаю дві тисячі позаду, йду далі. Прибираю п'ять відсотків, іду сюди. Так, є, прекрасно. А вже ж вони ніде не пробиваються. Але тепер моя черга атакувати, і сподіваюсь, моїх військ вистачить для цього. Ні, не вистачило. Так, я побачив їх війська. Давайте тисяча триста в столицю, тисяча триста сюди, тисяча сто сюди. Нехай по три тисячі в кожній провінції буде стояти, а то мені якось дискомфортно від навіть мінімальної можливості, що вони мене десь можуть відбити. А військ в них багато. Нехай самовбиваються. Так. Але в них все ще багато військ. Ось тут три тисячі, дві п'ятсот і ще чотириста. Подивимось. У них десь три тисячі. Ще спроб... Що? Спробуємо ще раз. З чотирьох провінцій. Я заходжу у вас з чотирьох провінцій. Ні, не пробився, але в них три тисячі військ. Це не критично. Я по п'ять відсотків всюди поставив, тому що хочу. Відчуття, що в них тисяча з чимось лишилось. Добиваємо. Є. Готово. Мирна угода. Так, давай третю частину сюди. Половину сюди, просто щоб більше заробляти з цих провінцій. І все ж таки поки що поприбираю по п'ять відсотків від усюди, щоб в мене були гроші на те, щоб ставити на асиміляцію. Коротше, повернуся, як поставлю на асиміляцію все.
Ну що ж, все на асиміляції. Все на асиміляції. Ось сюди по п'ять відсотків і готуюсь ще викликати. Тому що наступні країни, з якими я буду воювати, будуть ще сильніші. Типу мені зараз або на Перемишль п'ятсот тисяч, або на тебе шістсот, або на тебе шістсот. Обираю Перемишль з п'ятсот ста тисячами населення. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор України». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. О ні. Якого біса? Так, тут є одна провінція, яка мені потрібна. Оголосити від Володимир Волинський. Мені потрібна ця провінція. А ти її захопив. Як ти посмів? Як ти посмів? А, двадцять п'ять військового досвіду треба, щоб вкластись. Зрозумів. Все вперед, спробую ось цю провінцію забрати. Просто ось ця провінція мені потрібна і все. Більше нічого. Просто давай на, на, на цьому зупинимось. Все. О, погодився. Це навіть приємно. Дякую. двадцять одну тисячу. Швидко і безболісно розібралася з цим. Тепер я зараз продовжую до інфляції збирати. Так. Інфляція — це прекрасно. Населення доступне для виклику ось тут. чотирнадцять тисяч викличу на всі гроші. Давайте так, щоб хоча б в мінус не виходити. Хоча ні, краще так, щоб швидко захопити їх. Але доведеться по п'ять відсотків сюди поставити. Прекрасно. Давайте вісім тисяч сюди. Ти половину сюди, половину сюди, половину сюди. Перемишль. Оголосити. Є. Намагаюся в перші дві провінції атакувати. Не в сам Перемишль, не в столицю, але навколо. Ага, тут не проб'юсь, ось тут зайшов. В самому, так, в самому Перемишлі є війська? І скільки? А, чотири тисячі там точно є. Зрозумів. Хм. Якщо я три тисячі сюди перекину ще додатково, то атакувати так, щоб лишити тут дві п'ятсот, сюди три, сюди вісім. Вперед. І давайте тоді сюди спробуємо поскидувати. Все прекрасно. Перекидаю. Я бачу, куди вони в основному атакують. Давайте спробую ще раз. Ось так. дванадцять тисяч. Тут три тисячі всього. Та в сенсі я не зміг пробитись. Окей, почекаємо, поки вони самовб'ються. Продовжуємо. Так. Нова спроба. Тут достатньо лише дві тисячі буде. Вперед. Є. Зайшов. Йдемо далі. Знову ж. дві тисячі достатньо буде лишити. Прекрасно. Ми оточили Перемишль. Тут мало військ, тут по-справжньому мало військ. Мало лишитись. Мало б лишитись, мало. Є, дві тисячі чотириста. Я пробив. І все одно військ, які в мене були, не вистачило для швидкого захоплення їх. Це прикро. В сенсі, нас не вистачає. Ви серйозно? Ми їм одну провінцію лишаємо. тридцять кроків мирної угоди. Вам буде кінець через тридцять кроків. Але кінець. Але через тридцять кроків. Перемишль. А тепер встаємо навколо тебе. Залишки Перемишля ще п'ятнадцять кроків. Перемишль оголосити війну. Якщо я з першого кроку не захоплю їх, це, я не знаю, я здивуюсь. Я ображусь. Що ж, залітаємо. З усіх боків просто. Вперед. У них тисяча всього. Є. Мирна угода. Забираємо. Так. На найбільшу асиміляцію і поїхали.
Нехай мої війська якось стоять ось тут, щоб збільшувати. Щоб стабільність збільшувати. Тим самим трохи більше грошей мені давати. А сам я поки збираю до інфляції. Угу. Я нарешті знову до інфляції. Населення доступне для виклику. Вперед. тринадцять тисяч. Ще додатково до тієї величезної армії, яка в мене вже є, ще тринадцять тисяч. Але а вже ж цього не вистачить для швидкої війни. Все одно нам треба буде. Треба буде щось робити. А я не хочу нічого робити. Ви знущаєтесь, повстанці? Окей, вперед на перекриття повстанців. Половину сюди, половину сюди. Збили мені ще асиміляцію, скоріш за все. Так, ти весь сюди. Половину сюди. Інших сюди. Якого біса повстанців? В мене ж все хорошо було. О! А знаєте, що я помітив? тридцять відсотків настрою. Це жахливо. І асиміляція. На. І на асиміляцію повернув. Настрій тепер покраще. До речі, я можу бонус атаки качнути. Ну чому? Чому не можу? Байдуже, все. сім тисяч сюди, сім тисяч сюди, чотирнадцять тисяч сюди. Галич оголосити. Все, останній крок. чотирнадцять тисяч сюди. Прекрасно. Вони навіть намагалися атакувати. Половина сюди. Не пробився. Нехай. Тоді половина сюди. Окей, нехай атакують. Тебе половина сюди. Добили. Так. Ти половину сюди, ти весь сюди. А ви дванадцять тисяч сюди. Прекрасно, вони капнули. Нарешті я зміг провести нормальну війну, але щось мені підказує, що в мене не вистачить. Да, мене не вистачає, щоб повністю все захопити. О, ось так. Мінімальна мирна угода. Мене влаштовує. А тепер все на асиміляцію ще проставити швидко. Є. Але ж десять, чекаю. Зараз. Так, оголосити війну. Поїхали. І давайте я тут по п'ять відсотків сюди поверну. Я готовий добувати Галич. Велику Галич. Так, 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 все. двадцять шість тисяч. Так, мирна угода. Івано-Франківськ. Асиміляція якого сто двадцять кроків займає, сорок тисяч коштувала. І... Хм. І нам лишилось тільки... Тільки Теребовль. Чи будемо збирати зараз до інфляції, чи ні? Перше, чому я не можу бонус так? А, все взяв. Треба, щоб більше двадцяти п'яти було. Для бонусу атаки, я зрозумів. Не двадцять п'ять, а більше двадцяти п'яти. Так, Перемишль, Перемишль. На, тримай ще покращення. Та в нас достатньо військ, щоб тебе не рознести на. Все. Оголосити війну. Під час війни, якщо що, якщо війна затягнеться, під час війни викличу ще. По п'ять відсотків сюди прибрав. Вперед. А, ще вперед, ще треба чекати. Я атакую сюди. В чотири рази більшою силою. Майже в чотири рази більшою силою. Якщо я не проб'юсь, я не знаю, я здивуюсь. Є, я пробився, дякую. Тепер сюди. І в них одинадцять тисяч. Ну, але ж в мене більше, в мене більше. В мене більше військ. Окей, нехай сама вбиваються.
Я поки до інфляції дійду, викличу і захоплю їх. Вони навіть чомусь не атакують, ну нехай. Якщо думають, що це їм допоможе, то вони занадто самовпевнені. Населення доступне для виклику? Виклик. Вам кінець. Ще додатково шістнадцять тисяч ви не потягнете або потягнуть, тому що вони стоять на місці і нічого не роблять. Атакувати мені доводиться. Вперед. У них одинадцять тисяч військ. Ну, атакуйте. Контратакуйте. Та ви знущаєтесь, ви вирішили просто так. Покращити відносини з тобою. О, покращити відносини з тобою. Привіт. Прохати право проходи військ. Вони погодились, вам кінець. Обходимо їх. Насправді кажучи, їх можна було спровокувати зайти вперед, а потім розбити. Але ми зробимо краще. Ой, атакують мене. Тепер з трьох провінцій атакую. Окей. Вперед. Третю частину сюди. Половину сюди, половину сюди. Повертайте свою провінцію. тисяча сімсот? Всього тисяча сімсот вийшло? Чому так мало? Вас тут більше. Я ж знаю, що... Окей, якщо ви хочете, щоб я вас відбивав звідси, я буду відбивати вас звідси вперед. Вони втратили сто п'ятдесят чотири, я дев'ятнадцять. Робимо те ж саме. п'ять тисяч атакують. тисяча чотириста. Мені треба їх заводити в цю провінцію, так? Окей. Давайте спочатку підготуємось. А, тепер ви сюди атакуєте, ви знущаєтесь? Ну-ка. чотири тисячі. Ну так, прекрасно. Тепер сюди всього тисяча триста атакує. Ви дратуєте мене. Я тут збив асиміляцію чи... А, ну, нормально. Окей, спробую спровокувати їх в ту провінцію зайти. Якщо вони туди почали атакувати. Ми входимо. сімсот, та ви знущаєтесь. Так, я думаю, можна атакувати. Скільки у них там лишилось? чотири тисячі. Нарешті. Ну, блін, скажіть, що я хоча б тебе повністю захоплю. Ой, кайф. Так. І це. Це була остання потрібна провінція. А, якщо б... Просто тут проблема в тому, що кроки дуже повільно йдуть. Якщо б вони б швидше йшли, ми б швидше все зробили. Коротше, все не затягую, Львів. А, грошей нема. А вже ж. Сформувати. Сформувати. Так. Є, прекрасно. Подивіться на це. О, королівство Руське можна зробити потім. Або Галичина і Володимир'я. Мені здається, це можна за когось іншого зробити, щось більш прикольне. Окей, скоріш за все, на королівство Руське піду. Але на цьому поки що саме це відео я закінчу, бо запис його затягнувся. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!